Всім привіт! Сьогодні я розкажу дуже смачний рецепт білого хліба в хлібопічці. Беремо чашу від хлібопічки, додаємо двісті сімдесят мілілітрів води, потім додаємо півтори столової ложки цукру, одну чайну ложку солі без гірки, дві столові ложки олії і тепер, коли ми додали всі ці інгредієнти, додаємо п'ятсот грамів білої просіяної муки. Мука должна бути дуже доброї якості. Так, додали. Робимо таку ямку і додаємо сім грамів сухих дріжджів, теж, теж доброї якості. Ставимо чашу в хлібопічку, фіксуємо, закриваємо, ставимо меню. У нас іде перша програма, хліб буде дев'ятсот грам і скоринка буде медіум, середня. І включаємо. Підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Смачний рецепт. Там є дуже багато цікавих рецептів. Все, хліб наш випікся. Тепер нам потрібно його дістати з нашої чаші. Тепер дістаємо. Ось яка в нас вийшла краса. Тепер дамо йому трішечки вистигнути і покажу, який він буде в розрізі. Хлібчик наш вистиг, і зараз я його покажу вам в розрізі.
Кірочка у нас така, вона хрумстка. Ось, дивіться, яка краса. М'який-м'який. Він неймовірно смачний та пухкий. Беріть собі на замітку цей рецепт, він дуже простий, але при цьому дуже удачний такий рецепт і смачний. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!